Привіт! Я Марія, власниця розсадника Mary Plants. Зазвичай більшість в мене відео про півонію, тому що це основна така рослинка, якою я займаюся. Маю сорок п'ять різних сортів в горщиках, тобто рослину можна висаджувати протягом всього року, а не лише кореневищами восени. Але сьогодні давайте поговоримо про інші рослини, які є на моєму розсаднику. А зокрема, хочу вам показати ті рослини, які добре почуваються і квітують в тіні. Бо ми пам'ятаємо, півонія – це на сонечку, в тіні вона буде дещо гірше. Але нам хочеться, щоб і тінь була яскравою. Тому ходімо, буду показувати, які рослини я маю для вас на продаж і які будуть чудово почуватися в тіні. Ну, звісно, перше, що приходить в голову, це посадити папороті. Так, вони теж у мене є, страусине перо та щитник австрійський. Але я хотіла вам показати іншу рослину, яка класно росте в тіні. Не просто росте, має зелене листя, а ще й квітує. Звісно, це астільби. І в мене їх п'ять різних сортів. Давайте пройдемось по кожному окремо. Ніжно-рожева, невисока, прекрасна астільба Raspberry. Ось це її квіти, які тільки відкриваються. Ось бутончики у нас зеленкуваті, далі вони набувають більш такого насичено рожевого кольору, хоча під кінець, як бачите, стають знову коричневими. Висоту вона досягає п'ятдесят сантиметрів, досить компактний кущик і красиво поєднується з іншими рослинами, які полюбляють тінь, зокрема бадан, копитняк, чемерники. Просто дуже красива і яскрава. Наступний сорт прекрасних астільб – це Black Pearls. Ось вона така насичена, лілово-фіолетова. Камера, можливо, не так передає вже повністю колір, але насправді вона дуже насичена фіолетовим таким відтіночком. Це одна із найвищих астільб, яка є в моєму асортименті. Висоту вона досягає вісімдесят сантиметрів. Дуже класно наростають великі суцвіття, мають приємний солодкий медовий аромат і біля себе збирають велику кількість бджіл. Так, в шість ранку іще тут нікого немає, але повірте, в день тут дуже і дуже багато бджілочок. Ось цю астільбочку дуже класно було б поєднати із папоротями. Вони будуть здійматися вище папоротями саме суцвіття і створювати ефект квітування безпосередньо папороті. Це прекрасна астільба Wonderful Day. У мене також є і ще дві інші астільби цієї серії Happy Day та Sunny Day, але про них ми поговоримо пізніше. Wonderful Day Це компактна астільбочка, у висоту вона досягає сорок-п'ятдесят сантиметрів, з ніжними такими повітряними суцвіттями. Колір не насичено рожевий, а більш пастельний. Аромат легкий, але він присутній. Солодкуватий, як і у більшості астільб. Ще одна астільба серії Day, це у нас Happy Day. Білосніжна астільба на початку квітування та жовтуватим відтінком в кінці. Дуже ароматна, солодка, збирає біля себе також неймовірно велику кількість бджілок. Її суцвіття контрастують із насичено зеленим листям, і просто, якщо їх висаджувати великим масивом, вони будуть створювати білосніжний ефект. Ну, ось ці шапочки все одно, що такі кульки морозива. А поруч яскрава Sunny Day, одна з найбільш яскравих астільб. Вона компактна, висоту кущик досягає шістдесят сантиметрів, ароматна і має тривале квітування. Рекомендую на них звернути увагу. Вони дуже гарно поєднуються із чемерниками, підкреслюють красу листя зеленого чемерника в період свого квітування. А коли астільбочка навесні у нас іще спить, то чемерники прикривають астільбу і створюють декоративний ефект. Але окрім астільб, в тіні іще класно цвітуть астранції. Астранція велика. Ось оці квіти зірочки. І саме у видової дуже красиво, що на початку квітування квітка у нас зеленкувато-біла, а під кінець квітування вона з бордовим відтінком. Вони дуже гарно поєднуються саме із папороттю страусине перо, тому що астранція здіймається значно вище на метр, метр двадцять, і квіти здіймаються над листям папороті, і тоді ефект квітування папороті. Хоча ми всі знаємо, папороть не квітує, але завдяки астранції можна створити такий ефект, що буде квітувати. І, звісно, не забуваємо про чемерники. Чемерники полюбляють тінь і в тіні радують своїми прекрасними суцвіттями. Так, це квіточки, які тримаються ще з квітня місяця, тому що чемерник квітує в квітні. Чемерник східний у мене двох сортів, Double Ellen Red та Double Ellen Pink. Хоча інколи чемерники буває дають збій і квітують в липні. Ось це, зокрема, один кущик Double Ellen Red, який вирішив, що час заквітувати зараз.
І радує своїми ось такими красивими квітами. І ще одна рослинка, яка гарно буде почуватися в тіні, це бадан. Але про бадани ми зробимо окреме відео. Тому підписуйтесь на мій канал, не забувайте поставити мені лайк, поділитися цим відео із друзями, знайомими. Всі рослини, які ви бачили на відео, можна придбати в моєму сайті, посилання в описі. І не лише ці, там є набагато-багато інших рослинок. Вони всі вирощені в горщиках з закритою кореневою системою, що дозволяє їх висаджувати протягом всього року. Мерщій за покупками, буде цікаво!